Навіть невеликий мюзикл. Це все ми побачимо зовсім скоро. Підтримайте наших талановитих учасників оплесками. І першою у цій номінації під номером сім виступатиме учениця дев'ятого Г класу Сколоздра Анастасія. Вона виконуватиме пісню «Kristonko, мамо», сповнену щирості, тепла і глибоких почуттів. У ньому звучить подяка найщирішій людині, мамі, яка завжди поруч, підтримує і надихає. Наша учасниця прагне донести головну думку: мама – це найдорожча людина в нашому житті. Її виступ і турбота безцінні. А зараз увага нашій учасниці.
Дзвінок, як пташка сива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі діти. Твої очі це для мене, як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серце б'є тривога, та я долаю страх. Чекає знов дорога, знайти свій власний шлях. Саду яблуневів наша родина хатина, наче світло, як дитинство, пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої Руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.